Добрий день! Сьогодні ми розглянемо, що таке функції у мові програмування Python, та розглянемо, які взагалі вони бувають. Розглянемо також функції, які вже вбудовані в мову, і також розглянемо, як ми взагалі можемо створити будь-яку функцію. Значить, функція – це певна частина програми, яка винесена, скажімо так, в окремий блок. Ось на даному слайді зображено якраз таке схематичне зображення як функції. У нас є певний input, у нас є певний output, а ось ця функція f, вона робить певні перетворення. Тобто, щоб наша функція працювала, ми можемо щось передавати, і в результаті ми щось отримаємо. На цьому слайді ми бачимо вбудовані функції, які є в Python. Бачимо, що їх доволі багато, у них різні задачі. І, наприклад, сьогодні ми познайомимося з такою функцією, як input, яка використовується для того, щоб отримувати певний користувацький ввід у нашу програму. Давайте перейдемо в IDE і спробуємо щось написати. Наприклад, нехай у нас буде змінна s, яка дорівнює. Пишемо назву функції input. І ось тут ми можемо написати, що повинна програма вивести для користувача. Наприклад, введіть ім'я. Поміняємо ось тут цей символ і зробимо ось таким чином. І, наприклад, давайте виведемо, да, те, що ми отримали. Print S. Натискаємо на зелений трикутник і бачимо, що у нас <clears throat> в терміналі, ось тут, ми можемо щось ввести. Напишемо Валерій. І ось наша програма вивела моє ім'я. Ми можемо тут <clears throat> якимось чином, наприклад, поміняти, сказати замість просто мого ім'я, просто напишемо «Добрий день». Добрий день, Валерій. Тільки замість того, щоб хардкодити це значення, ми тут будемо використовувати нашу зміну S. Ось так. Запускаємо ще раз. Вводимо Валерій, Enter. І бачимо, що у нас тепер виводиться ось такий текст. Ось ми і познайомились з функцією input. До речі, print – це також є вбудованою функцією, яка використовується для того, щоб виводити в термінал.
Тепер розглянемо, як ми можемо взагалі створити власну функцію. На цьому слайді ми бачимо структуру взагалі функції і синтаксис її створення. Для цього нам потрібно вказати ключове слово def, яке йде від англійської definition, тобто визначення. Потім йде назва функції, в даному випадку multiply – це назва. Після цього у нас йдуть круглі дужки, в яких ми вказуємо певні параметри. Двокрапка, і після цього, використовуючи табуляцію, ми пишемо ті функції або той код, який повинен реалізовувати певний алгоритм. І в кінці у нас все закінчується ключовим словом return, який повертає певний результат. Давайте повернемось до IDE і створимо функцію, яку назвемо sum. Для цього пишемо ключове слово def, sum, круглі дужки і передаємо два параметри. Наприклад, A і B. Двокрапка. Тут ми знайдемо їх суму. Res дорівнює, створюємо змінну res і напишемо, що вона дорівнює A плюс B. І після цього ключове слово return і назва змінної res. Тепер питання, а як же скористатися цією функцією? Тому що вона у нас визначена, але якщо ми натиснемо на зелений трикутник, у нас нічого не буде відбуватися. Тому що нам треба зробити виклик. Виклик за допомогою імені цієї функції. Ми можемо, наприклад, створити декілька викликів. Ну, наприклад, давайте зробимо так. Res1 дорівнює sum, в яку ми передаємо 10 та 15. Res2, яка дорівнює sum 100 та, наприклад, 25. Ось ці аргументи, те, що ми передаємо функцію під час виклику, це називається аргументами. Те, що у нас знаходиться в функції в якості змінних, це називається параметрами. Тобто A та B, вони параметри. А ось, наприклад, в сьомій строчці 10 та 15 являються аргументами. В восьмій строчці також 100 та 25 є аргументами цієї функції. І, відповідно, коли ми передаємо ці значення, вони будуть визначені ось в цих змінних. Тобто, якщо ми передаємо 100 першим аргументом, то, відповідно, це у нас буде знаходитись у змінній A. Якщо ми передаємо другим параметром, ось 25, наприклад, то це у нас буде у змінній B. Ось. Після цього ми можемо зробити print. Print res1 і res2.
Запускаємо. І бачимо, що у нас порахувалася вся сума. Але тут важливо зазначити, що ось цей код, да, нам не було потрібно його писати декілька разів. Тобто ми його написали один раз, а потім просто викликали стільки разів, скільки нам було потрібно. Відповідно, ми бачимо, що все це якраз працює по тій схемі, яка була зазначена на слайді на самому початку. Але треба також зазначити, що наша функція, вона може і не повертати певного результату. Тобто ми можемо зробити таку функцію, яка буде виконувати певні дії і нічого не повертати. Тобто не буде ось цього ключового слова return. Ми можемо наш код трішечки змінити, да, і для вирішення ось нашої такої задачі ми можемо ось цей print, наприклад, записати ось тут, в цій функції. І напишемо print res. У цьому випадку нам не потрібні ось ці змінні res1, res2. Ми їх просто видаляємо. І ось ці принти нам теж не потрібні. Зелений трикутничок. Бачимо, що результат той самий, але коду у нас стало трішечки менше. Ось. Зазвичай ось ці функції, вони бувають набагато більше. Все залежить від того, який алгоритм ви реалізуєте, яку задачу вирішуєте. Але сам принцип їх побудови, він такий самий. Дякую за увагу. Зустрінемось на наступному занятті.